З метою встановлення місця знаходження викрадених боєприпасів та спецзасобів з території обласної державтоінспекції під час масових заворушень у ніч з 18 на 19 лютого працівники міліції постійно проводили оперативно-пошукові заходи. І така робота принесла позитивний результат. У ніч з 30 на 1 липня під час несення служби по нагляду за дорожнім рухом на території Тернопільського району співробітники управління Державтоінспекції за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль таксі «Део Ланос». У салоні автомобіля державтоінспектори виявили спецзасоби. На місце події негайно було викликано слідчо-оперативну групу.
Під час огляду легківки в салоні, крім того, були виявлені боєприпаси, а також спецзасоби, які безпосередньо були викрадені із території обласного ДАІ. Крім того, під час обстеження гаражного приміщення даної молодої людини, а ним є 24-річний тернополянин, були виявлені додаткові засоби, а це 4 пристрої для примусового зупинення автотранспорту і 20 противогазів.
Звідки у таксиста боєприпаси та спецзасоби, правоохоронці перевіряють. За попередньою інформацією, всі вилучені речі тернополянин отримав під час подій, що мали місце у ніч з 18 на 19 лютого. Звірившись з базою даних боєприпасів та спецзасобів, що були викрадені з управління Державтоінспекції, правоохоронці з'ясували, що дані речі дійсно перебували на балансі обласної державтоінспекції. Вилучене направлено в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при управлінні МВС України Тернопільської області на дослідження.
Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікацією статті 263 Кримінального кодексу України, і дана молода особа затримана нами в порядку статті 208 КПК України.
Проводиться розслідування.